Моє бачення трошки інше. Тому що, по-перше, да, Юльку не договорилися, да, тобто Сєвако з Юлією, і вона нікуди не конкурент. Тобто її не сприймає, ні Росія не підтримує, ні Америка вона її не всяє. Пороху, тобто Порох заручається підтримкою олігархів. Йому по захід і схід, йому, ну, як у нас буде верх, вони європейський, но він дійсно буде вводити собі слабих гравців на другий тур. Ну, тобто Бойка ні о чому, він зразу виграє, Ляшко теж ні о чому. Ляшка він просто купить, черговий раз продасть. Я бачу ситуацію в іншому плані. Я бачу, то есть те, що пропонує Володя, це революція Майдану. Якби, да? Я пропоную переворот, тому що їх треба вбирати фізично, причому всіх і зразу. Це є один метод, один день і тільки зсередини. Може бути пару днів, але тільки один день найбільш удачний. Для цього треба ждати ще до року часу. Далі треба робити так, щоб вони бігли. Тобто мене менше цікавить правительственні квартали, мене більше цікавить їхнє жилище. Я думаю, що вони почнуть бігти, коли їм не буде куди вертатися. І вони почнуть бігти всі. Далі ваша задача – це держати порядок. Ну, от я розумію, що армія і міліція ми повинні зробити так, щоб не почалося хаос. Тобто скрізь війська получать задачу, яку дадуть зверху. Якщо верха немає, яку придумають самі.